Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами магазин sttools.com.ua. У даному відеогляді надамо вашій увазі акумуляторну травокосарку від компанії STIHL, а саме тример FSA 80. Постачається в картонній коробці, відкриємо, подивимось комплект постачання, приділимо увагу технічним характеристикам, а також особливостям та перевагам. Отже, почнемо. Відкривши картонну коробку, у котрій постачається даний інструмент, ми бачимо, що до комплекту постачання, як завжди, входить уся необхідна технічна документація, друзі, в тому числі українською мовою. Звісно, йде сам інструмент одразу з блоком керування. І додатково, що у нас йде в комплекті. По-перше, велоподібне руків'я, захисний кожух, нам дали двохлопатевий ніж, хоч тут можна встановлювати три різних типи ріжучого обладнання, захисний кожух до ножа, коли ви його переводите в стан зберігання, захисні окуляри з техніки безпеки, приладдя для збору елементів ріжучої системи, тобто якщо встановлюєте шпулю, то одне приладдя, якщо встановлюєте ножі, то відповідно інше приладдя. Додали нам розвантажувальний жилет, за допомогою цього вага травокосарки не так сильно відчувається, адже розподіляється по усьому тілу. І у нас в комплекті йде дуже непоганий акумуляторний блок ємкістю 5 Ах та зарядний пристрій з силою струму 1,6 А. Розглянувши досить непоганий комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Джерело живлення – 36-вольтовий акумуляторний блок. Тип допустимого акумулятору АК. Загальна довжина інструменту без ріжучого обладнання 1775 мм. Діаметр ножів, що йдуть у комплекті, складає 230 мм. Рекомендована площа обробки 600 метрів квадратних. Вага інструменту без ріжучого обладнання 4,9 кг. Гарантія від виробника 24 місяці. Розглянувши технічні характеристики, переходимо вже безпосередньо до самого інструменту. З приводу комплектуючих тут все в цілому зрозуміло, кожна виконує свої функції, проте більш детально розглянемо сам тример. Задня частина у нас виконана з пластику, а саме корпус. Всередині корпусу знаходиться електричний мотор, а також тут встановлюється акумуляторний блок. Позаду у нас є свого роду радіаторне охолодження для можливості більш тривалої роботи без перерви. І переходячи до штанги та робочої частини, акцентую вашу увагу, що тут вже повністю все виконане з металу, навіть кріплення додаткового руків'я. Пластиків у нас лише барашки для закручування та блок керування. До речі, блок керування, окрім того, що він пластиковий, він покритий гумою. Завдяки цьому рука навіть під час тривалої роботи у нас не ковзає по самому блоку. На блоці 4 клавіші, 3 клавіші відповідають за те, щоб ви випадково не запустили інструмент. Тобто, навіть якщо ви повністю захватили руків'я та не натиснули ось цю клавішу, у вас не буде змоги запустити інструмент. Після того, як ви вже її натиснули, як бачите, інструмент запускається. До натиснення не запускається. І є ще один важіль, це, по суті, перемикач режиму роботи. Є режим Еко, в котрому даний тример використовує значно менше заряд акумулятора. Відповідно, можна пропрацювати більш тривалий час. Отже, як висновок, ми маємо потужний інструмент з невеликою вагою, можливістю автономної роботи, а також суттєвим асортиментом ріжучого обладнання. Навіть таке обладнання, як пластикові ножі, також є можливість приєднати до даного тримера. В чому перевага, до речі, пластикових ножів? Коли вони зустрічаються з певною перешкодою, вони підгинаються, відповідно, не пошкоджують ні ту перешкоду, з котрою зіштовхнулись, ні тример, ні самі себе. Даний інструмент призначений як, по суті, для певних промислових робіт, так і для якісного догляду за присадибною ділянкою. Якщо маєте запитання з приводу можливостей додаткової комплектації різними типами ріжучого обладнання, інших акумуляторних блоків за потребою більшої або меншої ємкості, інших жилетів, або вас цікавить, який саме жилет в цьому комплекті йде, ці всі запитання можна ставити менеджерам сайту sttools.com.ua. Технічна інформація, якісний підбір, якісний інструмент – все для вас. А особисто я подякував та ще побачимось.